Привіт, Avto Razbor на зв'язку. Ми знаходимося зараз село Святопетрівське, вулиця Київська, 44, на нашому майданчику. Хочу показати вам наявність автомобілів, які зараз доступні до купівлі у нас на майданчику тут в Києві. Ну і близько 12 чи 13 автомобілів є в місті Рівне, але про них треба знімати окремо відео, так як там автомобілі деякі з підготовкою, деякі без підготовки. Тому так, давайте почнемо все по порядку. Passat CC дуже багато записали мені особистих повідомлень. Покажи внутрішню частину автомобіля, покажи його більш в гарну погоду. Зараз показую. Це цешка 1,8 з двома комплектами резини, з рекаро сидіннями. Ну, як, в принципі, всі ЦЦшки. 4 електросклопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, звичайно, шкіряне кермо і ручка, автоматичне світло, клімат-контроль, доставлена велика мультимедіа окремо. Зараз покажу Android моніторчик. Ось такий, це скло заклеєне просто плівкою, тому не думайте, що це розбито, він новий, тільки-тільки його встановили. Що тут? Підігрів сидінь, клімат-контрол, автохолд, парковочний асистент, 172 тисячі пробіг автомобіля. DSG семірка, двигун 1.8 TFSI, все як завжди. Рік у нас 11-й, автівочка. Та, в принципі, адекватна. Ну, є підкраси, так, але ціна тут не з ринку, 9, кажу 9, 8900 баксів. Можете проїхати, подивитися, поклацати. Я думаю, що це ціна, в принципі, третього Мегана хорошого. А тут у нас цецеха. Прикольно, як на мене. Автівка, нічого їй не бракує. Стан, переїжджайте, перевіряйте. Я ні на що там не претендую, що це новий автомобіль. Гума літо тут нормальний ще сезон спокійно, на ньому нормальна зима. Також сезон спокійно. В принципі, двигунчик працює рівно, КПП точно так само працює добре, відпрацьовує гарно, жодних питань немає. Якщо цікаво, можете приїхати, зацінити, придбати без проблем. Ціна 8900 за 11 рік, автоматична коробка, лінзована оптика, двохзонний клімат-контроль з підігрівами сидінь, автохолд, передній та задній парктрон, туманочки, легкосплавні два комплекти резини. Приїдете, подивитесь, побачите. 8900, село Святопетрівське, вулиця Київська, 44, це Київська область, район міста Вишневого.
Так, ці дві автівки, по них цін не знаю, це партнерські автомобілі. Фордик, друзі, Фордик. Що по ньому було зроблено за останні декілька днів? Тонування. Я зробив європейське гарне тонування професійною плівкою, американкою. Дуже гарно вийшло. Автомобіль зараз виглядає таким повноцінним, тому що він був такий трішки як акваріум. Система кондиціонування, старий фріон, там було район 350 грам, викачали, закачали новеньке масло, новий фріон. В принципі, сервіс тут був недавно пройдений, диски колодки гарні, легкосплавні диски Борбет гарні. Далі комплект ще гуми гарної, просто як нової в багажнику. Та не просто як нової, а нової гуми на металевих дисках. Комплектація така слабенька, але є круговий паркпілот, є фаркоп, вже є тонування, складання регулювання підігрів зеркал, 4 підйомника. Тобто, в принципі, основним плюсом, вважаю, цього автомобіля це не фарбований кузов, це 143 тисячі пробігу і це 12 рік, ціна 8400 баксів. Форд, на мою особисту думку, фактично в ідеальному стані. Приїдьте, подивіться, таких фордів на ринку дуже мало. Не фарбований, гарний колір сірий, два комплекти резини, вже затонована. Ну, що вам тут треба зробити, не знаю. Ну, потонувати не потрібно. А, можливо, там замінити для себе там оливу, можливо, оливу в КПП, якісь такі речі. Ну і ГРМ на всяк випадок для себе також можете змінити. Отака автівка. 8400 на віддачу вже в Києві, нікуди їхати не потрібно. Доставка в будь-який регіон України. Будь-який. Ну, звичайно, підконтрольний українській владі. Наступний Peugeot. Теж не фарбований. 5008, п'ятимісний, 2 літра дизель, механіка, 6 передач, 226 пробіг. Ціла нефарбована автівка, колір темно-темно-сірий. Такий схожий до темної бази ґрунтовки. Це не чорна автівка, багато хто запитував, чистий 11 рік, 9300 ціна. Він на зимових колесах, цілий, нефарбований, з релінгами. Задній парктрон, двохзонний клімат-контроль. В принципі, досить жива автівка. Приїжджайте, подивіться, оптика ціла, кузов цілий. Можливо, легке полірування провести, і авто буде повністю, можна сказати, в чудовому ідеальному стані. У нас є Іньяк електричний, фактично новий, 20 пробігу. Є такий туранчик 19 тисяч, 17, здається, рік. Не пам'ятаю, це теж партнерська автівка. Є такий, також така електричка доступна. ID3, теж з маленьким пробігом, кому цікаво, можете приїхати подивитися. Тобто є з чого вибрати.
Peugeot. Друзі, ще нижчу ціну зробимо. 5,5. 5,5, місто Київ, 98 пробігу автомобіля. 5500. Вже спустили, цінили 6200, 5500, це вже просто, щоб віддати. Гарна машинка, не знаю, чому вона затрималась. На простому вісьмиклапаному 1,4 двигуні теж вже затонований. Кузов адекватний, абсолютно. Салон взагалі фактично адекватний, на легкосплавних. Ну, правда, на зимі, але на легкосплавних дисках зима фактично нова на два сезони. На ньому салон гарний, проблем з автомобілем жодних немає в даний момент. 1,4 бензин – це самий простий в експлуатації двигун. Там не знаю, хто пише, ой, задня торсіонна балка, тут якась проблема. Слухайте, ну $200 раз в 150 тисяч обслужити. Ну, блін, я не можу зрозуміти, хто там виписує, що це якась велика проблема, торсіонна задня балка. Тим більше для такого автомобіля це ж не вантажний Citroen Berlingo, в який вантажили по 500-600 кг, її мав прийти каюк. Це самий звичайний міський хетчбек, в якому точно не їздило по 10 пасажирів, якого точно не перевантажило. Тому не придумуйте якісь незрозумілі речі, що тут буде проблема обов'язково з цим. Навіть якщо вона буде, то 200 баксів обслужити, я не вважаю це якоюсь критичною проблемою. Тим паче, що на даний момент цього робити не потрібно. Не придумуйте всякі дурниці. 206 плюс. Це навіть 206 плюс, у нього трішки більший кліренс. Якщо побачите, взагалі, якщо збоку подивитися, то, по-перше, реально кліренс дуже класний. От, дивіться, автомобіль такий підійде спокійно для сільських доріг. Гарний високий хетч. Піднятий трішки, це не обична пузотерка 206, це 206 плюсок. Ну і з наших, Зафірка. Теж не знаю, чому ніхто не приїхав, не купив ще. 12 рік, 1,7 дизель. На гарній комплектації, 209 пробігу, проведений сервіс, заміна оливи, дизельного фільтра, повітряного фільтра, паливного фільтра, оливи, колодки передні, задні, задні гальмівні диски нові, також замінені. Замінений датчик тиску в паливній рампі, що в них є проблемою, міняємо на всіх фактично дизельних 1,7. Двигун на 92 кВт, 125 сильний. Фарбовано два елемента тільки косметично. Цікаво, приїдьте. Мені здається, що ця автівка дуже і дуже гарна, як для Зафіри. 8800 доларів вже в Києві. Будь-яка з цих автівок, повторюсь, будь-яка, яка тут стоїть у нас на майданчику. Passat також є, Alltrack партнерський, теж можете подивитися. Вони тут очікують також своїх нових власників. Будь-яка з цих автівок, вона доступна. Alltrack в такому класному кольорі. Ну, ви знаєте, чий він. Я навіть там не буду нічого розповідати, там більш детально глянете в ванні на каналі.
Просто вони в нас тут очікують. Потрібно, приїжджайте, дивіться. Також, можливо, хто з моїх клієнтів бажає собі таку автівку. Ну і також вишенка на торті, автівка, в яку я <laughs> закохався за оцих 2 дні, здається такою маленькою, але дуже прикольна в користуванні, економічна. В мене виходить, от я по місту сьогодні їздив на авторинок, їздив на Дарницю. Затори були на окружній, до речі, досить сильні. Ви знаєте, що окружна стоїть, тому що її ремонтують. І в мене вийшло <clears throat> 6,1. Ну, на окружній я простояв не менше 30 хвилин, поки я доїжджав від Теремків, доїхав до повороту на Вишневе, близько десь 40 хвилин мені пройшло. Я прокалатав в заторі. 6,1 вийшло, і це дуже круто. Я думаю, по трасі буде цікаво записати паливний експеримент. Можливо, я зганяю на цьому автомобільчику до міста Рівного, для того, щоб вам показати витрату. Чим сподобалася автівка, неймовірно. Друзі, радіус її розвороту, <laughs> маневреність, паркування. Ну, ці всі речі, я думаю, що хто хоча б раз спробував на смарті їздити по місту, паркуватись, роз'їжджатись, розминатись, ну, це щось неймовірне. Плюс мене теж приємно здивувало, це нормального розміру багажний відсік. Він реально великий. І тут місця, капсула для передніх двох пасажирів, ну, тобто для водія і пасажира, перепрошую, вона просто неймовірно велика. Ергономіка автомобіля так само дуже класна. У нас тут місце під велику воду, тобто літр без проблем поставити. Два підстаканники тут, один підстаканник ось там є позаду. Бачите? Є підлокітник, місце для різних речей. Тут дуже класна формовка торпедо, тут тканина структурна. Дуже гарне, красиве, незвичайне, не таке, як усіх кермо. Автомобіль взагалі не такий, як усі автомобілі. Насправді, оця виштамповка така цікава в стилі смарта, вона дуже гарно виглядає, схожа на значок смарта. І, ну, в загальному автомобіль атмосферний. Радіус розвороту, я вам скажу, тут просто неймовірний. Багажник, до речі, теж прикольний. Є отакі місця для зберігання. Тут можна положити ті ж самі зонтики, навіть маленьку розкладну вудочку на риболовлю, якщо хтось хоче закинути на поплавочок телескопічну. Дуже класна річ. Я, наприклад, завжди таке з собою вожу в автомобілі. Заїхав, купив опариша, поїхав з дітками, половив рибки, і це прикольно. Багажник, ну, одна велика валіза і дві-три невеликих сюди помістяться, десь з'їздити в аеропорт, поставити автомобіль спокійно. Для дівчинки, яка починає їздити, в якої ще немає двоє дітей, а тільки одна, ви можете спокійно такий автомобіль розглянути. Це новий смарт. Чому? Тому що в ньому 11 300 пробігу, фарбована в нього оця арка.
Отут є частина шпаклівки, тому що це машина нашої куми, вона притерла отут. Але воно фарбовано ось тут, проєм не фарбований, тобто тут є напил чіткий, який видно. Проєм ціленький, ну ви приїдете, звичайно, що собі перевірите. 11 тисяч зараз 500 пробігу. І гарна комплектація, підігрів сидінь присутній, клімат-контроль, автоматична коробка передач, навігаційна система, камера, повний сервіс. Ну, 4 вже було ТО в ньому, тому що кума насправді обслуговувала його по регламенту. Раз в рік було ТО. Останнє ТО було 21 рік, якийсь там, не пам'ятаю, 11 місяць, по-моєму, так, 21 рік, 11 місяць, якраз перед війною ТО було. І автомобіль після того проїхав щось близько 100 кілометрів, далі почались військові дії, автомобіль поставили в підземний хороший сухий паркінг, де він зберігся от в такому чудовому стані. Учора я замінив на ньому акумулятор і забрав його на продаж. 11 500 доларів ексклюзивно для підписників каналу може бути на нього ціна. Не менше, друзі, 11 500, 11 500 пробігу. Коротше, за кожну тисячу пробігу 1000 баксів, <laughs> скажімо так. Ну все, друзі, це все, що зараз є на майданчику у нас тут в Києві. Що є в Рівному? Давайте пройдемось по моїх автомобілях, які є в Рівному. Duster. 13 рік, 178, ні, 188 пробіг, 1,6 бензин, повний привід, колір темна оливка, такий, як був попередній 12-го року. Ціна буде десь район 10 200, він на легкосплавних. Буде такий Duster, повний привід, вже сказав. Далі є в нас на сьогоднішній день аж 3 Дачі Лоджі. Значить, 1,6 бензин, 130 пробігу, біла, більш простіша комплектація. 1,6 бензин, 117 пробігу, більш краща комплектація і семимісна, 13 рік теж. І 13 рік, 1,5 дизель з двигуном К9К на 6 передач. Це по лоджиках. Лоджик дизельний буде коштувати 8600, бензиновий той, що семимісний, буде коштувати 8400, 8500, можливо, теж 8600, точно не знаю ще. Він дуже і дуже прикольненький. Далі, той, що бензиновий білий, більш слабша комплектація, той буде трішки дешевше, не знаю, там район, можливо, 8 тисяч десь приблизно ціна буде на нього. Ну, ще точно дороблю, там дофарбую, бо там фарбується заднє крило. Треба ще щось фарбувати, вже й не пам'ятаю. Тянулись там по ньому вм'ятинки. Тобто на нього ціна буде ось така приблизно, 8200, можливо, там район 8 тисяч, ну, можливо, трішки менше, залежно від того, скільки що там вийде по роботах.
Хто хоче взяти дешевше, пропонуємо таким макаром. Ціна може бути не готової автівки. Тобто ми не доробляємо, ви приїжджаєте, берете в не готовому стані, але тоді для вас буде дуже цікавий, класний прайс. Також в Рівному є Chevrolet Aveo 2008 року, в якому проведений абсолютно повний максимальний сервіс. За 5700, хетчбек, 1,4 бензин. Ну, але сервіс проведено все. Заміна ГРМ, помпи, оливи, фільтрів, ременя генератора, заміна клапаної кришки, прокладки клапаної кришки. Що тут ще? Частковий ремонт ходової частини. В принципі, більше нічого там по ньому робити і не потрібно, тому що він насправді гарний по салону, гарний по кузову і такий досить збережений, класний. Далі в Рівному також, кому цікаво, я одразу озвучую ціни і роки, і пробіги автомобілів. В Aveo 153 тисячі оригінального пробігу. Так, думаємо, що ще? Ford Focus, який їде до своїх власників в Дніпро, але він вже проданий, про нього не будемо розповідати, можливо, зазніму маленьке відео. Автомобіль був куплений на замовлення для моїх клієнтів. Дуже класний, в гарній комплектації. Я би сказав, що навіть схоже щось на Chia. Так, також Toyota Corolla Verso, в якій фарбується зараз бампер і дверка, ви її теж бачили. Це 2016 рік, 1,6 дизель, 198 пробігу, ціна десь буде район 13 200, 13 300 доларів. Renault Trafic 8 року, оригінальний пасажир, 7-місний, 2,5 дизель, вже замінені підшипники коробки, новий люк, зчеплення на ньому стоїть, ціна буде приблизно 12 200, 12 700, я от не пам'ятаю там точно, зараз я порахую, потім вам напишу, можливо, там для когось буде трішки менша ціна, буде гарніша знижка. Що ще? Що ще я привіз? Меган 3 вчора був проданий. Друзі, вже й забув. Можливо, списочок легенький накидаю вам в першому закріпленому коментарі. У мене там набагато більше автівок, але я просто вже забув, де то в мене яка стоїть на якій підготовці. Ну, автомобілів багато, тому так, цікаво, телефонуйте. Без підготовки ціна буде хороша, з підготовкою, ну, якщо ми вклали туди свій час, то ціна вже такою гарною не може бути, як без підготовки. Тому що без підготовки ми розвантажили з евакуатора, ви забрали, доготували для себе. І ви кайф. А, також сценік дизельний ще є класний. Дизельний сценік є крутий, 1,6. От. Є куплене в Швейцарії Clio 1,5 дизель, 140 пробігу. Коротше, цих машин дуже багато, тому не всіх не запам'ятаєш. Цікаво, телефон в описі до відео, телефонуйте, будемо домовлятися. Всім добра, всім пока.